Мабуть, не існує страви, яку в нашій країні любили більше, ніж борщ, і хоч єдиного рецепту борщу не існує, тому що в кожної господині він свій, в його приготуванні є свої хитрощі. Тому зараз ми поділимося з вами секретами українського борщу. Щоб бульйон вийшов наваристим і не надто жирним, найкраще готувати його з м'якоті свинини. Нарізаємо середніми кубиками ніжне м'яско і варимо на слабкому вогні, щоб бульйон вийшов красивим і прозорим. Поки м'ясо готується, візьмемось за овочі. Мілкими кубиками нарізаємо цибулинку, тоненькою соломкою ріжемо соковиту морквинку та яскравий смачненький бурячок. Не забуваємо порізати соломкою солодкий перець, який дуже багатий вітамінами. Маленькими кубиками подрібнюємо томати. Звичайно, все це робимо, вкладаючи душу і свою любов. Окремо приготуємо заправку на золотавій соняшниковій олійці. Щоб цибуля, морква, буряк і томати зберегли свій колір і аромат, краще їх не обсмажувати, а пасерувати на дуже повільному вогні. Поки наша заправка томиться, ми нарізаємо біленьку картопельку середніми кубиками. Шинкуємо білокочанну соковиту капусточку. І кладемо до смачного м'ясного бульйону, протушивши їх десять-п'ятнадцять хвилин. Охайненько додаємо приготовані овочі і ніжно перемішуємо все. Солимо борщик за двадцять хвилин до закінчення його варіння. Додаємо ароматний корисний солодкий перець, накриваємо борщик кришкою і даємо йому настоятися. Зараз мало хто подає до справжнього українського борщика тоненькі шматочки свіженького сала, чесничка, духмяних пампушечок, гірчички, свіженької зеленушки. Гарненько все розставити, це надає страві особливу пікантність. Не забудьте подати до борщику сметанки. Ну і, звичайно, дуже смачний, наваристий, ніжний український борщик чекає на своїх гостей. Смачного!